Ми викрили місцевих чоловіка і жінку у організації нелегального переправлення військовозобов'язаних через державний кордон України. За 11 тисяч доларів зловмисники забезпечили чоловіку призовного віку довідкою про непридатність до військової служби та обіцяли допомогти з виїздом до сусідньої країни через пункт пропуску. Довести злочинну схему до кінця їм не вдалося, адже ми припинили їх протиправну діяльність. Фігурантка була затримана під час отримання чергового траншу коштів у розмірі 5800 доларів США. Ще 700 доларів ухилянт передав зловмисникам напередодні авансом. Решту грошей він мав сплатити вже в Молдові. Жінці та її спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Правопорушниці вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави більше 1,5 мільйона гривень. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу її спільнику. За скоєне підозрюваним загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. В рамках кримінального провадження встановлюється повне коло причетних до злочину осіб та кількість громадян, які вже встигли скористатись послугами зловмисників. Слідство триває.